Всім привіт! Рада вас бачити! І в нас починається історія. Ельфи мої, прокидайтесь. Потрібно готувати подарунки. Зараз розбуджу Пушинку. Пушинко, прокидайся. Прокидайся. <laughs> Санто! Миколаю. Що? А нам ельфів не вистачає. Нас лише двоє. Ой, трясця. Я ж геть забув. Нам не вистачає ельфів. Цього року всі ельфи звільнились. Що робити Миколаю? Потрібно когось вибрати із списку. <laughs> Зараз заплющу очі, на кого покажу пальцем, той і буде нам допомагати. Гарна ідея, Санто, у вас. Гарна ідея, Миколаю, у вас ніколи не буває негарних ідей. Ну і хто випав? Хто випав? Єва випала. Клас! О, де я? Де я? Сідай, будеш робити подарунки. Цього разу ти також, Пушинко, будеш робити подарунки. Покажіть тут все Єві, а я буду переглядати список і стежити за іншими дітьми. Раптом вони роблять якісь капості. Дивись, Єва, бери інструменти і роби подарунки. Це легко. Добре. Дивіться, як швидко все виходить.
Давайте, а тепер подивіться по списку. І де ми ці всі іграшки дінемо? Нащо ви їх зробили? Треба було по списку робити. Ні, хто буде читати список? Я. Ой. Так, що там? Ого, скільки ми вже іграшок зробили. Багатенько. Я теж хочу іграшку зробити. А тут місця аж немає. Всі відійдіть. Закінчила. Пушинко, як ти це зробила? Пушинка щось зробила. А, Пушинко, це ти телевізор зробила? Так. Я в шоці. Як ти це змогла? Що? Не знаю. Ти молодець, але нам потрібно ще більше ельфів, я думаю. Санто, ми справимось. Миколай, ми справимося. Може, хватить мене Санто називати? Я все ж таки Миколай. Вже хто Санто називає, хто Дід Мороз. Ну, добре. На це не буду звертати уваги. А я піду далі за всіма дивитися, поки не робили капості. Треба більше праці. Ой, Боже, що це?
Уже й вечір. Показуйте. Ой, боже, що було? Показуйте, хто що зробив. Що, ви ще більш нічого вже не робили? Я не зрозумів, це що таке? Санто, Миколаю, подивіться, що ми зробили. Капець, ну ви й молодці. Гарно це зробили. Тепер час іти спати. Кладіть всі інструменти, можете класти куди-небудь, я розумію, ви втомилися. Пушинко, лягай вже спати. Клади молоток свій. Куди? О, Боже, це що таке? Єва, ти теж ходи. Де я спати буду? Переночуєш сьогодні у нас. Яка гарна ніч була. Ну що, кажіть уже Єві, бувайте, тому що вона все ж таки вже має йти. Ой, це що таке? Бувай, бувай. Вона до нас прийде наступного року. Бувайте. Па-па. Па-па, Єва. Бувай, бувай. Ну що ж, цього разу ви можете відпочити. Сьогодні можете подарунки не робити. А завтра я вже все, сьогодні, тобто вночі, я вже все рознесу. Добре, Миколаю. Уже ніч. Можна роздавати подарунки. Певно, вже всі пакунки спакував. Ще ті спакую і піду вже розносити. Ну що, спакував і ці. Хо-хо-хо. Ще Єві подарунок. І все.
Бувайте, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім гарних подарунків, будьте чемні. Єва, а чого ти проснулася? Все одно, папа. Папа, гарного дня Миколая.